У мене вроді щось є.
Що у тебе ще є? Так, значить, Петровка Пума жовта. Не берем. Оце лафума, бачив таку хоч раз?
Що таке лафума? Це нічого не говорить.
Ну, не знаю, щось прикольно. Ну, але колір і це фігня. А, значить, Greg Hoppers, кофта, не треба?
Да я бачив її ще.
Та я поняв, що ти бачив.
Не сильно.
От Below Zero, прикольна штука на якій фурнітурі, але тут фурнітура вже ось до тіла. Я, я хотів взяти, і вона прикольна, диви. Куртку, типу, можна було б спробувати взяти.
Та така.
Значить, і того виходить, що отакі джестари ти можеш віддати.
Сороковий size.
Ну, та я розумію, ну а що ти думаєш?
Ну я, я бачив сороковий size, я не хочу сороковий брати. Невеликий сильно.
Я поняв.
Таке.
Ну та, на велику сраку сходив.
Я їх бачив.
Шофель. А, ти їх бачив, да?
Вони ці шофілі не бачив.
У. Шофелі, значить, цілі, тут ще якась штука. А оцю салєву не треба тобі? Поняв. А отакий Nike.
Та що?
А отакий Nike. Футбол.
Ну, що за футбол?
Nike футбол.
Зняли.
Де? А, ну тут пише, та, та, та. Ну, тоді шофелі одні забираємо. І все. А це що таке?
Це тридцятий на тридцять чотири Коламбії. Ну я не знаю, типу, дуже малі. Вузькі і короткі.
О, нові дойтери. У, то ти що? Три тисячі. О, спрей офігенні. чотири вісімсот. Магазин ем, Шамбала на Городоцькій. Ой-ой-ой, десять тисяч. О. Йоу-йоу-йоу, всім салют, любі друзі. Дивіться, у нас двадцять перше жовтня, погодка взагалі шикарна. Плюс шістнадцять градусів. Ну, це вже в обід, це я вже їду додому, вже сьогодні понеділок. Я об'їздив декілька магазинів, речей трошки назбирав, покажу, як завжди, в кінці відео. Мені так більше подобається, тому що я всі речі, наприклад, які там назбирав, я їх поправ, відпарив, отак обережно складаю, і вони хоч вигляд мають на відео. А то, коли буває, приходиш, просто з магазину кидаєш, воно брудне, щось там потерте, подерте, таке щось. Ну, вигляду у нього поганий, і мені не особливо подобається показувати таке людям. Я люблю, щоб отак довести до нормального стану і потім покажу. Перепрошую за свій голос, щось, походу, на цьому тижні захворію. От почуваю сам себе непогано, в принципі, зараз. Але от трошки горло щось осіпло, я взагалі щось здивований. Такого раніше в мене не було. Ну, поки що температури нема, то почуваю нормально. Бачите, двадцять перше жовтня я ще на ровері катаюсь. В Мелітополі, я пам'ятаю, ще взимку навіть катався на ровері. Ну, там інша погода, я згоден.
Не знаю, побачимо. Поки буде погода дозволяти, буду теж у Львові кататись до останнього. Якщо буде сильні зливи там або якийсь сніг, то ясне діло, що їздити не буду, але ну поки що нормально їду. Типу зранку там було плюс чотири. В цілому не дуже жарко, не дуже холодно, але а, на маршрутці просто затори такі, що ну просто капець. Ти заплатив гроші, зараз, до речі, двадцять п'ять гривень коштує поїздка в громадському транспорті, якщо платити готівкою, якщо карткою, то, по-моєму, п'ятнадцять. І типу затори, капець, з Рясного по Шевченка до центру, там, ну, стоять пробка десь кілометр три точно. Не дуже прикольно, я краще потихеньку на ровері проїдусь та й. Зараз почали, я бачу, активно на вихідних купувати вже в південні регіони, там, типу, Миколаївська, Одеська область. Теж починають у них там погода зменшуватись і люди починають купувати. От, тому, о, бачите, туристи тут уже є за кордоні. Можна, можна, можна вже буде і продавати на південні регіони наші, центральні області, або раніше у вересні і на початку жовтня купували загалом тільки от по західній частині України, на північ, там Харків, а на південь взагалі нічого не замовляли, бо там ще тепло було. То сподіваюсь, на цьому тижні і в цілому почнеться вже замовлення по всій Україні. І дай Бог, продажі підуть. Ставимо лайки обов'язково, любі друзі, давайте. Давайте двісті лайків назбираємо. Може, щось та й буде з цього. <laughs> Так, все-таки хвороба мене скосила. Це сьогодні десь я в обід поїхав на Укрпошту, замовив собі на Пайонірі картку. Получається, що хто там, наприклад, за півроку може отримати а, типа, кошти за товар на суму сто доларів, то тому можна замовити картку. Отак от картка виглядає. Тобто, ну, картка, умовно кажучи, звичайна банківська, яку треба буде потім трошки активувати. І, відповідно, вже можна буде користуватися цією карткою як повноцінною банківською карткою. І, але тут, звичайно, що тут комісія і тому подібне. Отак ось воно виглядає доволі непогано. Цікаво. Це не всі чіп є. Можна прив'язати там до Apple Pay чи до Google Pay. Сьогодні ніде не їздив, захворів, зранку встав, себе погано почував. Думаю, краще поваляюсь, коротше, трошки відпочину. Хоча вівторок день такий, знаєте, прибутковий. А іноді буває, ну, тому що там багато магазинів, завозів. Завтра тоді десь, може, більше проїду. Може, десь на Євротренд такий заїду, чи щось кудись туди. От. А так, ще зараз п'ю каву і їду додому знову лікуватися. Різні варіанти. Ось такі на пробу вже не хочу брати. п'ятсот перші Levi's. Та, тридцять два на тридцять два, наче непогано. Fox два ікс ель, був би ікс ель, взяв би. Ось такий ходак, Lululemon. Треба подивитися.
Яка жилетка.
Жилетка файна.
Але це не Скотт, це якийсь просто принт, походу.
Легенька. Та, це реклама їхня.
Це не то.
G-1000 перекуп.
Парочку футболок. Ну, це, до речі, непогано виглядає Venom.
Ага.
Отакий Nike Pro.
Ага.
А. А. А, Venom.
Відморське.
Отаке щось, якісь япона хата. New Balance.
Чи назис?
Lacoste.
О.
Polo. Good, good, good. Ну, до речі.
Салева Меріно Вуль.
О, та ти що?
Із нових колекцій. сорок шостий розмір S.
М, Есочка то.
Диви, тут посилення для походу для рюкзака чи що.
Так, оцей е, слім, слімбек е, сімдесят доларів висить.
Бачиш? Ну.
На грілки. Такий самий, але висить, не проданий.
Так. Ну так, в тебе повисить чуть-чуть, нічого страшного.
Ну, не знаю, не знаю, його треба помити. Ну, весь в плісняві, щоб там мембрана не улетіла.
А там ще мембрана є?
Та ясно, напилення якесь.
Ну це треба глянути, чи це відходить, чи ні. Я зараз серветочку дістану.
Це ліве штани дуже good, good, good.
Що так, то це по Салєві там комплектик штани. Але тут уже диви, які вони подушатані.
З якоїсь коноплі чи що?
Це все. Щось таке, мабуть.
Альтра Планета. Пол Сміт.
Блять, Пол Сміта охуєнний, сука.
Колір капець який. І принт класний якийсь. Тут це мак якийсь смазаний, диви, як та що синій, синій.
Пол Сміт я бачив. Джо, Джоні, Джоні любить так
Джонні бере, так?
Ну, з затяжками.
Мастрюм. Давно мастрюм не брав.
Будеш брав тепер.
Та ні, сумніваюся. Так, сьогодні, коротше, по найку багато залетіло. Це тільки те, що я взяв. Там ще було таке класне з біхлого. Таке візьму на драйфіті. І вінтажний отакий Рікок спортив. Було дві пари, дві штуки. Одну, напевно, візьму. Подивлюсь, може на eBay залів. Вінтажик. І світшот Nike теж чоловічий. Хоча тут і колір такий не дуже чоловічий, але світшоти Nike взагалі світшоти не продаються. Тому світшот мінус точно. А показуй гроші.
Гроші.
Біго. А ну, десять фунтів.
Це щось старі, старіна десять фунтів.
Фунтів.
Ten pounds. Та це, мабуть, уже не ходові.
О.
А може й ходові, я знаю.
сім паунд.
Скоріше за все, ні.
В колекцію будуть, мабуть.
Це такі старі, що як наче, я не знаю вже, як купони то українські ще були.
Це самокрутки, блядь, з них крутять, з такого папіруса, я тобі.
Бачу, така, типу, як, як, грив, як гривня якась українська.
Голограм нема, не голограм.
Ну. Свіженька. чотириста двадцять гривень. Ну, це просто срочка, було би якийсь овершот. Ось такий Ральф цікавий. На Хумані щось такі бренди можуть попадатись, але ціни там трошки. Хоча, знову ж таки, якщо для eBay продавати, то може і норм. Такий Polo Ralph, бля, який файний. п'ятсот гривень. І стан тут, звісно, теж дуже шикарний. Еверест, Генрі Ллойди, Бетті якісь. Армані, ух ти. Це пінжак. Фінер. Колись такий по п'ятдесят гривень брав у себе в місті. Шот. О. Так, ціни хумановські. Ціни топчик, точніше товар топчик, ціни горобчик. Отакі Air Max, о, як переливаються. тисяча сімсот. Ні, є парочку позицій класних, наприклад, Соломону такі. сорок четвертий розмір, тисяча п'ятсот гривень, але без гортекса. Але цілі наче. Ок. Отакі якісь цікаві Соломони є. Для бігу, напевно. дві тисячі. І Соломони, ось такі черевики утеплені. Clima Shield Waterproof. Не Gore-Tex, але теж waterproof. Скільки? Скільки? А, на цьому тижні їздив не на кожний день, там вівторок взагалі проспав, як я вже казав, казав у попередніх частинах відео. Значить, ну це ще такий проміжуточний етап, можливо, ще у суботу щось візьму, якісь пропозиції по світу секонд-хенду. До речі, там дізнався, що скоро недалеко від мене відкриється ще один магазинчик світ секонд-хенду. Не знаю коли, поки що інформації ніякої немає. Я просто бачу, що набирають туди людей. Може, напевно, в наступному місяці, скоріш за все. Але це буде дуже добре. Головне, щоб він був якийсь день такий, знаєте, не супер загружений. Тобто не вівторок, щоб воно було. Було б непогано в понеділок, насправді, отримувати. Ну, хоча там раз на два тижні, але тим не менше. У понеділок було б непогано і було б непогано в середу. Тому що в середу найбільше мені Взяв ось такий рюкзачок Burton в ідеальному стані, просто тут, ну, файний, коротше, він його протер е, вологою серветкою і все, він повністю цілий. Новий такий рюкзачок навіть у нас в Україні коштує більше трьох тисяч гривень. Ну, виглядає непогано. Не туристичний, такий чисто міський. Напевно, навіть можна сказати, жіночий. Ну, побачимо, що з нього можна трошки заробити чи не заробимо. Коротше, продамо. А ну-ка, що тут є гроші? Бо іноді в рюкзаках то гроші і знаходяться. Ні, на жаль, нічого нема. Не сьогодні, як то кажуть. Ще одна сумка була на цьому тижні. Ось така вінтажна. Е, месенджер такий Adidas через плече. Початок двохтисячних років. Ось така тут бірка. Ось така у неї ергономічна форма. Ортопедична. Ні, як це сказати? Ергономічна чи ортопедична. Коротше, форма, яка повторює контур тіла і буде максимально сидіти приємно на тілі. Такі сумки на грелки продаються, я бачу, від п'ятдесяти доларів. Ну, спробуємо закинути, можливо, також на за кордон. Побачимо, що з цього вийде. Так, тепер перейдемо до одягу. Взяв перший раз, побачив ось такої фірми велошорти від фірми у нас Race Face, тобто обличчя перегонів, чи обличчя перегонів, це у нас перфорація для вентиляції, нічого собі. Дуже технологічні. Більше п'яти тисяч гривень коштують дані шорти будь-які від цієї фірми, навіть у нас по Україні. Я просто здивований. Ну так, доволі якісно зроблено. Тут нейлону повністю з додаванням якогось там спандекса для того, щоб вони трошки тягнулися, вентиляція. Ну це більш, мабуть, професійні такі, знаєте, варіанти для ем те бешників, напевно, скоріш за все, по матеріалу і по формі самих шортів видно, що це для ем те бешників, можливо, для гревелів. Конкретно цю модель я обов'язково ще проб'ю і вставлю, скільки конкретно ця модель коштує. Тут, бачите, прорезинення. Я раніше думав, для чого це, а це для того, щоб не спадали штани. Плюс є такий от ремінець, який можна добре затягувати. Всі речі, які більш-менш дорого коштують, прийшов такий час, що вигідніше продавати на закордон. Тому що по Україні, відповідно, з нашим рівнем доходів громадян, якби я сам не сильно там якийсь багач чи ще щось, ледве кінці з кінцями звожу, але продавати, наприклад, деякі речі можна продати. От якби люди, наприклад, Nike, та? От вони Nike в магазині коштують, там худаки на Драйфіті якісь там, коштують дуже дорого, там і по три тисячі гривень, і по дві п'ятсот. Якби ти виставляв би там за шістсот п'ятдесят гривень і тебе в перший же день купували їх, ну, нема проблем, можна брати ті Nike і Nike. Ну у нас люди не хочуть Icepeak ходити, не хочуть Кривіта ходити, не хочуть в Т Н Ф ходити, в Монтана ходити, хочуть Arc'teryx, а при тому гроші Ну, великі, не кожен годен заплатити за таку річ. Тому доводиться тепер і мені вже. Я раніше тримався до останнього, на закордон не продавався, тому що думаю, ну всі за кордон продають, менше конкуренції буде по Україні, а тепер вже з теперішнім курсом вже просто, ну, не можна виключати ту вигоду, яку потенційно ти втрачаєш, продаваючи позиції по Україні. Можливо, не так швидко на закордон продається, але, ну, розкрутитись можна і в цілому буде, мабуть, що приємніше. Перекупив вчора штанці, ось які від фірми Fjällräven на технології G-1000, але тут вже відчувається, що ваксу цього просто нема. Це продається отакий спеціальний вакс. Я колись навіть робив відео на цю тематику, як ваксувати речі від G-1000. Просто береш отак от кладеш, наприклад, там на гладильну доску або просто на якийсь стіл, і починаєш натирати. Він такий е, м'якенький, трошки м'якіше, ніж за воск, і дуже добре в цю тканину він, скажімо так, наноситься зверху. Потім зверху просто так от феном проводиш, і воск розтає і проникає саме в структуру тканини цього котону. Коли воно висихає повністю, воно стає ваксоване і, відповідно, вода, ну, не проникає. Це прям відчув на власній шкірі, ваксував куртку і потім ходив в неї взимку. Блін, взагалі дуже класно. От вітер дує, а тобі просто пофіг, воно відлітає тебе як з гуся вода. Старенький, відверто кажучи, на таких от бірках. п'ятдесят четвертий розмір. Це в нас може бути як і L, так і ікс ел, але довжина дев'яносто п'ять чи дев'яносто шість, тобто трошки хтось їх укоротив. Вирішив взяти ще на цьому тижні ось такі штанці від фірми Шофель на утяжках внизу. Одна пара була продана, одна пара ще залишилась, але в такому кольорі молочному, якому молочному, кава з молоком, капучино якесь. Просто не міг не взяти, тим паче це розмір чоловічий і в ідеальному стані. Штанці такі у нас беруть. Grosse size сорок тридцять два, коротше, це повноцінна М-ка. Вишитий логотип, утяжки внизу, що тут ще маю, можу сказати про них? Нічого. Просто такі легенькі стрейчові штанці, які добре сидять на тілі і в них доволі комфортно ходити. Є ззаду. Для всіх фанатів кежуальної тематики ось представляю вашій увазі цей айтем. Це у нас вінтажна олімпійка від фірми Le Coq Sportif. Колись давно, коли ще кежуали були на піки популярності, Le Coq Sportif просто улітав на один-два, скажімо так, дуже популярна була фірма на рівні Еліс, ну, можна було продати Фред Перрі і тому подібне. Зараз я подивився конкретно цю олімпійку. Було дві сьогодні олімпійки.
Одну олімпійку подивився на eBay, там було продано за сорок, за сорок п'ять доларів, ну, виключаючи ще доставку і комісію, не знаю, можливо, навіть буде вигідніше продати по Україні. Взяв, блін, ось цю кофту, світшотик такий свіжих колекцій Lacoste, розмір М, такий самий, як і колір самого виробу. І закинув, коротше, прати разом з цією футболкою. Вона була, напевно, що біла, ну не біла, може якась сіра з такими елементами тайдаю. Тепер вона рожева, блін, як свинка Пепа. Цій кофті хоч би що. Коротше, віддала трошки свого кольору. Бачите, хоча тут можна було і по бірці вже зрозуміти, що якщо бірка пофарбована, треба було обережно кидати. Ну, такий, по біркам можна сказати, що свіженький світшотик, светрик, червоний колір, можливо, не кожному зайде, але в гарному стані, тому теж не міг не взяти. І сьогодні ще взяв ось таку Nike Dry Fit. Блін, яка ж вона класна, дивіться, зверніть увагу, яка тут текстура технологічна, просто капець. Вона невагома і так тягнеться прикольно, і тим паче вона буде добре дихати. Nike другий, Nike Pro на довгий рукав, ось такий розмір L. Nike там іще один буде, коротше, Venom така футболочка попалась, теж вирішив взяти, давно брав. Футболка від Vans з таким ось прикольним принтом ззаду, спереду маленький логотипчик такого сонця з надписом Vans. І ось такий ще Nike взяв також в гарному стані. Таке я полюбляю і не можу пройти повз, розмір L. Все, насправді це весь улов. В суботу ще буде завіс на світі секонд-хенду, і тому додивіться відео до кінця, обов'язково поставте лайки, дуже буду вам вдячний. Кого що зацікавило, пишіть в інстаграм, я недаремно вам показую ці плашки з інстаграмами. Це для того, щоб ви, якщо у вас є питання, писали мені саме туди. Ось, ну, якось так. Все, дивимось далі. А це що у нас? Йо-моє, гроші. Дві купюри за тиждень вже побачив на секонд-хенді, йо-моє. Ну, це п'ять фунтів. дев'яностого, правда, року. Я не знаю, чи вони ходять до сих пір вже, напевно, і не ходять. Може, ніхто і не поміняє. Це знайшов, знаєте, де? В ваксованій куртці Barbour. Barbour wax взяв. Це взагалі жир. Коротше, недаремно сьогодні вставав. Взяв, коротше, три куртки взяв. Було купа ще футболок, можна було взяти. Штани я взагалі там половину подивився, половину ні, светри, там куча худаків Nike було. Я не знаю, конкретно сьогодні прям завіз був офігенний, офігенний на світі секонд-хенду. Я задоволений максимально. Витратив десь сьогодні тисячу гривень, але всі позиції прям такі сто відсотків. Зараз кави поп'ю, приїду додому і ще, ну, бонусом запишу, що там попалось. Ну, але в цілому я задоволений, задоволений. Я таки дивлюсь куртку. Давай там її оглядати, типу, з усіх сторін. В кишеньку руку засовую. Опа! А це що у нас? Фунтики. Ха-ха-ха-ха.
Так, е, наступне відео буду знімати, ну, наступний, типу, випуск секонд-хенда буду знімати вже в шістдесят кадрів. Експеримент з чотири ка, він, звичайно, що прикольний, але коли, наприклад, сильний рух якийсь в кадрі, то воно занадто от, мельтішить, скажімо так. Можливо, це не то, що е, в мене була до того прошка версія айфона, а зараз у звичайна, типу, версія, хоч тут і краща камера, хоча, але стабілізація на чотири ка доволі така поганенька. Мені не подобається, особливо коли я їду на ровері. Побачимо, що буде, якщо буде шістдесят кадрів в секунду. Не кожен завіз, але буває прям непогано, непогано. Взяв таку футболочку від фірми H U F в колаборації з Pulp Fiction. Типу офіційний мерч. Тут у нас герої кримінального чтива.
А знаєш, як вони там в Парижі називають чвертьфунтовий чізбургер?
Не називають його чвертьфунтовий чизбургер?
В них метрична система, вони взагалі не розуміють, що це таке чверть фунта.
То як називають?
Вони називають його королівський чізбургер.
Королівський чизбургер.
Розмір М і ззаду і ще ось такий от, крилата фраза з цього фільму. Потім футболочка від Fred Perry взяв, ось таку, було декілька штучок, взяв тільки одну, інші були з дефектами. Ця начебто ціла, також розмір М, класна Fred Perry, як завжди, класна штука і доволі якісно зроблена. І три курточки попали сьогодні. Це взагалі повний чиназис. На цьому тижні думав, що курток уже не буде, а приїхав в суботу та й взяв три куртки. По-перше, це Mountain Equipment, розмір L. Не на пуху, вона тут утеплена своїм якимось наповнювачем Polar Loft. Це, можна сказати, аналог їхнього Primaloft якогось, скажімо так. Можна використовувати як підклад, напевно. Бачите, тут якісь кнопки є. Чи це, може, кнопки для того, щоб підстягувати рукавички, може і так бути, знаєте, щоб рукавички не улітали. Може все бути без капюшона, ну така середньої щільності, я поміряв, начебто на мене окей. Побачимо, може собі залишу без дефектів. І чорний колір теж прикольний. Потім ось така також легенька курточка від фірми L L Bean. Американська фірма, розмір два ікс ель. Регуляр, тобто доволі широченька, made in Thailand. От, супер теж не дуже тут технологій ніяких нема, просто, звичайно, ось така е, середньої щільності куртка на два ікс ель і в ідеальному стані. Ну і жирочок цього тижня, як виявилося, що не очікував ще в суботу взяти саму жирну позицію на цьому тижні, але так воно вийшло. Barbour, моделька Beaufort, Barbour Wax Jacket. Саме ваксовані куртки від Barbour саме більше цінуються. Давно не брав куртку, до речі, в цьому сезоні, можна сказати, це перша куртка моя ваксована. В тому році також попадались дві, правда, одна була чоловіча, друга жіноча. Тут по всім критеріям, начебто, це чоловіча, тому що, бачите, на чоловічу сторону закривається оця застібка. Зверніть увагу, яка тут фурнітура металева, блін.
Y K K, тю-ту-ту, та ти шо? Ззаду є ось така також е, кишенька, яка йде через всю спину, бляха-муха. Це є капюшон рідний, це також дуже добре. Виставлю на eBay, можливо, поїде в якусь та й Англію та й заберуть. Тому що ваксовані куртки менше ста доларів не продаються. А в такому стані можна навіть сто п'ятдесят поставити і попробувати. Ну, як мінімум, спробувати продати по Україні. Я продавав, було діло колись давно, по-моєму, схожа куртка продавалась була за дві тисячі гривень. Я взагалі тоді офігівши, це ще коли курс був, вибачте мене, там двадцять дев'ять чи двадцять сім ще до війни, то було прям дуже приємно. Ну, але зараз е, зайдіть на eBay, подивіться, там будь-яка куртка ваксована. двісті баксів, це прям, ну, це база, це база. У вашому місті привозять товар чи не привозять, напишіть в коментарях. Всім колегам привіт. Всім, хто знає мене особисто, також великий привіт. І тримайтеся. Побачимось в наступному відео.